Вітаю! Мене звати Світлана Степанова, я учениця одинадцятого класу гімназії номер два міста Хмельницького, учасниця гуртка «Історичне краєзнавство» при Хмельницькому міському центрі туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Мені шістнадцять років і я представляю вам дослідницький медіапроєкт «Герої серед нас», військовий медик та волонтерка Катерина Луцик. Літопис нашого народу нараховує чимало кривавих сторінок, і одна з них – це війна на сході України, або, як її називали від квітня дві тисячі чотирнадцятого року до квітня дві тисячі вісімнадцятого року антитерористична операція, а від тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Операція Об'єднаних сил. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення російської армії на територію моєї батьківщини – України. У перші дні війни всі свідомі громадяни України об'єдналися для боротьби з російською агресією, щоб відстояти незалежність і суверенітет України, відстояти демократичні цінності, права і свободи. І ми, діти, теж робили свій посильний внесок, плели сітки для наших воїнів, допомагали нашим співгромадянам, які вимушені були тікати від війни з інших міст. А від квітня дві тисячі двадцять другого року учасники нашого гуртка розпочали проводити благодійні екскурсії. Безумовно, найпотужнішою підтримкою для Збройних сил України є волонтери, які попри небезпеку возять у зони бойових дій гуманітарну допомогу, таку як автомобілі, дрони, рації, бронежилети, їжу, засоби гігієни, теплий одяг, а також дитячі малюнки та листи. Волонтери допомагають населенню звільнених від російської окупації міст та сіл та громадянам, які отримали статус вимушено переміщених осіб. У цей складний час ми дізналися про Катерину Луцик, військового медика та волонтерку з Хмельниччини, яка перебувала у зоні активних бойових дій на сході України від дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцятого року. Ця молода та тендітна дівчина винесла на своїх плечах із поля бою та врятувала життя понад дві сотні поранених українських воїнів. Після звільнення зі Збройних сил України Катерина Луцик зайнялася активною волонтерською та громадською діяльністю. Від лютого дві тисячі двадцять другого року вона очолила громадську організацію «Захист об'єднання волонтерів», яка згуртувала навколо себе сотні жителів Хмельниччини. Такі постаті, як Катерина Луцик, сьогодні є справжнім зразком мужності, непохитності та активної громадянської позиції. Саме на прикладі життя та діяльності таких молодих людей, як Катерина, має виховуватися молоде покоління. Приклад життя таких українців та українок, як Катерина Луцик, заохочує молодь не бути байдужими та спільними зусиллями виборювати нашу незалежність, непохитно йти до перемоги над ворогом, який вчинив справжній геноцид українського народу. З огляду на вище сказане, вважаємо тему нашого дослідницького проекту надзвичайно актуальною, адже сьогодні ми як ніколи розуміємо велику роль наших захисників, захисниць та волонтерів у збереженні державності та суверенітету України.
Метою нашого дослідницького проекту є поширення та популяризація діяльності бойової медсестри та волонтерки Катерини Луцик, а завданнями – дослідити історію життя та бойовий шлях військової медсестри, засновниці громадської організації «Захист», об'єднання волонтерів та заохочувати однолітків займати активну громадянську позицію та долучатися до волонтерської діяльності. Катерина Луцик виросла у родині військових в містечку Ізяслав, що на Хмельниччині. Її батько – військовий лікар, майор запасу. Старший брат теж військовий, учасник бойових дій. У дві тисячі одинадцятому році після дев'ятого класу Катерина Луцик вступила на факультет «Сестринська справа» Шепетівського медичного училища. Як згадує Катерина, батько відмовляв їй йти в медицину, аргументуючи тим, що це невдячна і складна робота. Катерина розповідала, що тоді точно не знала, ким хоче бути, але була впевнена у тому, що її робота буде пов'язана з білими халатами, адже дівчині завжди подобалась медицина. Коли у листопаді дві тисячі тринадцятого року розпочалася Революція Гідності, Катерина ще навчалася в Шепетівському медичному училищі та не мала можливості кудись їздити. Тому долучилася до волонтерства на місцевому рівні, збирала консервацію та кошти, їздила передавати медикаменти для наших воїнів у Краматорськ, Слов'янськ, Бахмут. Завдяки таким патріотам, як Катерина Луцик, тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, який був одним із найважчих в новітній історії України, вдалося відновити нашу армію, підвищити її боєздатність. Як згадує сама Катерина, вона завершувала навчання на медика, коли розпочалася війна на сході України. Перед її випуском на сході загинув хлопець з сусідньої вулиці. У нього було пошкодження легень. На думку Катерини, це легке поранення. При правильному наданні медичної допомоги людина може вільно чекати евакуації ще дванадцять годин. Другові та сусідові Катерини Василеві такої медичної допомоги не надали. На думку дівчини, Василь загинув від легкого поранення через те, що поряд не було медика. Саме ця подія спонукала Катерину прийняти рішення піти на фронт. На той час Катерина вже закінчила медичне училище, працювала в цивільній медустанові та вступила до Хмельницького національного університету здобувати фах лікаря-реабілітолога. Дівчина змінила форму навчання, пішла на заочне та стала на облік у військовий комісаріат. А на початку дві тисячі п'ятнадцятого року пішла в військкомат та записалася добровольцем на фронт. Батьки, звісно, боялися за доньку і були проти, але не відмовляли, адже розуміли, що це не має сенсу. За три місяці підготовки на полігоні у Житомирі дівчина навчилася стріляти, звикла до дисципліни і готувалася служити в бойовому підрозділі. Їй пропонували працювати медиком у восьмому полку в Хмельницькому, але вона прийняла рішення бути на передовій і незабаром приєдналася до вісімдесят першої бригади десантників, які дислокувалися на Донеччині. Саме тут і розпочався бойовий шлях військової медсестри Катерини Луцик.
Цивільній людині завжди важко пристосуватися до військового ладу, жінці особливо. Разом зі своїм підрозділом Катерина брала участь у всіх батальйонних і бригадних навчаннях, пройшла бойове злагодження в Житомирі та на Херсонщині та полігоні «Широкий лан». Армійська дисципліна, солдатська форма, чоловіче оточення і важкі фізичні навантаження. Це все виявилося для Катерини Луцик нелегким іспитом. Однак вона витримала всі труднощі. У документальному циклі Суспільного «Сильна» Катерина зізналася, що важче всього було внутрішнє. Моментами вона задавала собі питання, чи дійсно мені це треба? Були командири, які пробували зламати дівчину і довести їй, що жінкам не місце в армії. Звісно, дівчині було образливо, але вона нікому не показувала, що їй важко. Потім був фронт зі смертю, кров'ю та щохвилинною небезпекою. З березня по травень дві тисячі шістнадцятого року молодший сержант Катерина Луцик у складі сто двадцять другого окремого аеробільного батальйону посіла посаду старшого медичного інструктора і виконувала бойові завдання в населеному пункті Новгородське, що за кілька кілометрів від окупованої проросійськими бойовиками Горлівки. Позиції українських армійців зазнавали обстрілів терористами майже щодня. Жили в страху і мирні мешканці прифронтового селища. Ворог був на відстані лише сімсот-вісімсот метрів та вів мінометний і гранатометний вогонь переважно вночі. Тому роботи Катерині вистачало. Їй доводилося здебільшого лікувати глибокі осколкові поранення, перев'язувати постраждалих, робити уколи, зупиняти кровотечі та виконувати роль охоронця при евакуації з поля бою. За три місяці бойових дій в них була одна втрата і до десяти поранених. Командир бригади дуже здивувався, що жінка прийшла служити, і думав, що через два-три місяці Катерина зламається. Згодом, коли начальник медичної служби списався за станом здоров'я, Катерина стала виконувати його обов'язки. вісімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року військовослужбовці сто двадцять другого окремого батальйону зайняли оборону в Авдіївській промисловій зоні, яка залишалася епіцентром ворожої агресії на Донбасі. У цей район окупанти перекидали сили з усього фронту. Терористи постійно випробовували українських бійців на міцність. Однак крилаті піхотинці вісімдесят першої окремої аеробільної бригади добре знали, де перебувають вогневі точки противника і як треба діяти у відповідь. Медичну бригаду в батальйоні становили Катя, санінструктор та водій. У розпорядженні мали бронетранспортер, «Саксон» та автомобіль УАЗ. Так звана таблетка. На цьому транспорті вони об'їжджали всі пости, знайомилися із місцевістю, складали план евакуації поранених, розгортали медичний пункт та встановлювали стосунки з лікарями місцевої лікарні. Катерину підлеглі розуміли з півслова. Упродовж літа дві тисячі шістнадцятого року в середньому раз на тиждень бойовики пробували наступати. Їхні атаки ледь не перетворювалися на рукопашну. Диверсанти наближалися на відстань кинутої гранати і щоразу зазнавали поразки та відступали. Далі в хід йшла ворожа артилерія. Серед відважних оборонців Авдіївки з'явилися перші поранені. Найзапекліші бої припали на липень дві тисячі шістнадцятого року.
Їхній батальйон зазнав найбільших втрат. В тій моторошній обстановці Катерина працювала цілодобово. Крім першої допомоги, належало вислухати пораненого, приділити йому трішки часу, просто усміхнутися або добрим словом полегшити біль. Вона встигала скрізь. Стала воякам, другом, порадником, психологом. На жаль, зі сльозами на очах забирала з поля бою і загиблих героїв. Катерина не приховує, що могла загинути, але ворожа куля оминула. За п'ять років ротації на Донеччині Катерина змогла врятувати під обстрілами сотні життів. Щоразу ризикуючи, врешті й сама була поранена. Ворожа куля прошила лобове скло старого УАЗа. Пролетівши біля обличчя дівчини, вийшла бічним склом. У результаті в неї розірвалася барабанна перетинка, осколки застрягли в очах та шкірі. Обстріл продовжувався, але військова разом з водієм змогла відповзти подалі від автівки. Ввечері бойовики спалили їхню машину, а Катя сиділа, спершись спиною на паркан, і плакала за рюкзаком, який залишився в салоні. Бо з ним вона рятувала щодня людей. Менше як за добу, після контузії, молода жінка повернеться з госпіталю на бойові позиції. Адже вона потрібна хлопцям на передовій. З часом українські воїни зробили в Авдіївці меморіал. На ньому встановили розстріляну медичну машину, в якій їхала Катерина Луцик. Та посеред війни бувають і радісні моменти. Так сталося, що саме в зоні бойових дій Катерина відсвяткувала свій черговий день народження. Десантники створили іменинниці неочікуваний святковий настрій. На ранковій п'ятихвилинці командир батальйону полковник Сергій Гурін вручив Катерині торт. А десантники другої роти подарували букет, який налічував сто одну троянду. Від кожного бійця по квіточці. Катерині, звісно, була приємною така увага побратимів. Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року Катерина Луцик перевелася в Житомирський навчальний центр, щоб ділитися досвідом з медиками, та стала учасницею проекту «Амбасадор. Ветеранська дипломатія», у рамках якого ветерани, військові, учасники АТО ООС просувають на Заході український інтерес у висвітленні війни на Донбасі. У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулася чергова поїздка українських амбасадорок до США. Дівчата-військовослужбовці та ветеранки виступили в самому державному департаменті. У складі делегації була і наша Катерина Луцик. Таким чином бачимо, що Катерина Луцик винесла на своїх плечах із поля бою понад дві сотні поранених українських десантників та зберегла життя не одному нашому воїну. Ми звикли говорити про захисників України в чоловічому роді, втім Катерина довела, щоб захистити свою землю, зброю до рук може взяти й жінка. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в перший же день повномасштабного російського вторгнення, хмельницькі волонтери вирішили зібратися в приміщенні колишнього пологового будинку та діяти єдиним фронтом. Так, після їхнього оголошення в соціальних мережах люди почали масово нести в новостворений штаб все, що мали – одяг, продукти, ліки. Сотні хмельничан щодня приходили і пропонували свою допомогу. Таким чином в єдине ціле зорганізовувалося близько трьохсот волонтерів.
Серед ініціаторів утворення об'єднання «Захист» є й Леся Стебло, директорка Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді, учасниця Революції Гідності, волонтерка від перших днів російсько-української війни, голова громадської організації «Тепло рідних сердець». Саме вона три роки тому ініціювала створення центру для підтримки учасників АТО ООС та їхніх родичів в Хмельницькому. «Захист» об'єднання волонтерів почав функціонувати на базі центру, де раніше надавали інформаційну, психологічну, юридичну підтримку учасникам АТО ООС і членам їхніх родин. Хаотичну діяльність, яка була в перші дні, незабаром налагодили, утворивши потужне волонтерське об'єднання, громадську організацію «Захист об'єднання волонтерів», яке очолила двадцятип'ятирічна Катерина Луцик. Протягом місяця до нього долучилося близько двадцяти різних громадських організацій, поєднаних однією метою – допомогою військовим, переселенцям, жителям охоплених бойовими діями українських міст і сіл. У перші дні волонтери працювали майже цілодобово, а спали лише по дві-три години. Потім вирішили таки завершувати роботу до комендантської години. Спочатку точну кількість напрямків роботи волонтери захисту не знали, починалося все як пункт збору речей і харчів. Згодом за зібрані кошти закупили тканину, почали шити для військових плитоноски, аптечні сумки, виготовляти турнікети. Другий напрямок волонтерської ініціативи – це навчання з тактичної медицини і тактики виживання під час війни. Охочим тут, зокрема, пояснюють, як за допомогою підручних засобів зупинити кровотечу або що робити під час обстрілів. У жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли Катерина Луцик перебувала у госпіталі, учні гімназії номер два міста Хмельницького, учасники гуртка «Історичне краєзнавство» провели з нею онлайн-зустріч. Понад годину ми задавали Катерині різні запитання, на які вона давала відверті відповіді. Нас вразила її мужність, сила волі, щирість, патріотизм. Зараз Катерина пишається своєю волонтерською організацією і з задоволенням захищає інтереси України на світовій арені. Сама волонтерка сказала, що якби можна було повернутися у часі назад, то вона б однозначно зробила такий вибір знову – пішла на війну рятувати життя. Катерина Луцик закликає наших однолітків не бути байдужим до війни в Україні і якомога більше допомагати, оскільки сама, перебуваючи на фронті, знає, наскільки важлива підтримка волонтерів. Сьогодні Україна стала щитом Європи для всього цивілізованого світу. Наша держава та її воїни ведуть війну проти російського агресора ще від дві тисячі чотирнадцятого року і захищають не тільки себе, але й всю Європу та всі демократичні країни від наступу загарбницьких сил тиранії і диктатури. Українські захисники і захисниці сьогодні уособлюють героїзм та відвагу воїнів багатьох поколінь, відкривають світу нову сучасну Україну нащадків славетного козацтва.
Сьогодні нашою метою має бути поширення та популяризація діяльності кожного воїна, який зі зброєю в руках виборював та виборює незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Тому ми обрали темою дослідження життя та діяльність бойової медсестри, волонтерки Катерини Луцик. Адже наша землячка є для молоді справжнім зразком мужності, непохитності та активної громадянської позиції. Приклад життєвого шляху таких свідомих та активних громадян, як Катерина Луцик, допоміг нам зрозуміти, що лише спільними зусиллями українці зможуть перемогти жорстокого ворога у цій кривавій масштабній війні. Непохитно віримо у наших воїнів та нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Тебе тут фейерверки свої. Просто знай, я пишаюсь тобою. Ти лікуєш живою водою. Просто знай, я пишаюсь тобою. Ангел твій завжди з тобою. Бережись, ти не здавайся. Бережись, ти не здавайся.